Привіт! Це відео буде про тебе. Про те, як ти дивишся в дзеркало і кажеш «Я себе люблю», а потім обов'язково додаєш «Але ж мені треба схуднути, але ж я ще не досяг того, чого хотів, але ж я не такий, як інші». Знайоме? От і мені знайоме. Розумієш, це «але» – це та занудна людина, яка вривається на вечірку, коли вже всі кайфують, і починає читати лекцію про те, що йому гучно, так не можна робити і взагалі всі мають розходитися. Давайте задамо собі питання. Ну кому ти потрібен? Кому потрібне це «але»? Я от нещодавно зловив себе на такій думці. Я непоганий, але мені ще треба рости і рости. І відразу ж собі відповів. Серйозно? А чого я не можу бути непоганим і зростаючим одночасно? У нас у голові чомусь є таке правило. Або ти ідеальний, або ти не маєш права на любов до себе. Але ж ми не кажемо своїм друзям «Я тебе люблю, але якщо ти ще раз спізнишся, все, до побачення». Або «Я тебе люблю, але поки ти не вивчиш японську, я не буду тебе поважати». Ну, хіба ми так робимо? У мене є один знайомий, просто успішний успіх. І от якось у розмові він каже «Я себе не люблю». Я аж підзавис. Кажу «Чекай, ти ж створив компанію, у тебе купа людей в команді, сім'я, діти, у тебе є все». А він у відповідь «Це все так, але розумієш, я слабкий. Я не можу довго бути без допомоги». І тоді я зрозумів, людина може мати все і все одно бути в тюрмі свого «але». А ще я часто думаю про ті тіла з реклами. Ну, ті, які не мають пор на обличчі. Так от, коли я себе не люблю, я бачу тільки пори, пузо і провали. А коли я себе люблю, я бачу очі втомлені, але добрі, і руки, які зробили вже так багато. І тоді я вже не хочу себе міняти. Я хочу собі дякувати. Та не завжди так виходить. Буває день, коли дивишся в дзеркало і думаєш, хто це? Чого він такий сірий? Де його амбіції? Де його життя? І отут не треба казати собі «я тебе не люблю, бо ти не впорався». А треба сказати «я з тобою, я не тікаю, я тут, навіть коли важко».
Замість «але» скажи «і». Я боюся, і я все одно йду вперед. Я помилився, і я вчуся. Я не ідеальний, і я живий. Постав собі експеримент. Завтра вранці подивись у дзеркало і скажи: «Я люблю себе без але». І подивись, що з тобою станеться. Може, нічого, а може, ти вперше за довгий час відчуєш, що це справді можливо. Бо знаєш що? Ти – це вже багато. Не після схуднення, не після успіху, не після виправданих очікувань, а вже. Себе треба любити не за щось, а не зважаючи ні на що. Як дитину, як небо, як дихання. Бо ти не про але. Ти про життя.